Друзі, усім привіт! І у цьому відео я вам розповім про одну цікаву пастку, яка трапилась в моїй партії. І я вже розповідав про цю пастку на своєму основному каналі, але ви могли її не бачити, саме тому давайте її подивимось. Тобто ця пастка, вона виникає в сицилійському захисті, вона може виникнути як з гамбіту Мора, що в мене і було, так і з варіанту Алапіна. Тобто, в принципі, якщо білі грають гамбіт Мора, чорні не приймають цього пішака у жертву, а грають де п'ять, то виникає якраз позиція, яка теж може виникнути з варіанту Алапіна. Отож, в принципі, все це теорія доволі відома, і після слон же чотири за чорних у нас є два е, рівноцінних, в принципі, ходи, це слон де два та кінь це три. Кінь це три більш агресивний хід, і я в останній час граю саме так. Ідея в чому, що чорні зобов'язані грати слон еф три та йти на гострі лінії, інакше, якщо ферзь кудись піде, ми граємо де п'ять, саме тому слон еф три, і це все вимушено як за чорних, так і за білих. В принципі, чорні тут можуть грати король де вісім та король де сім. Король де сім грають частіше, в принципі, це трохи сильніший хід. Далі слон аш п'ять, це теж сильніший хід за чорних. Ідея в тому, що слон не потрапляє під темпи, наприклад, еф три зараз, якщо у нас буде хід, це без темпу, але тут у нас найсильніший хід це де п'ять. де п'ять, напали на коня, і після конь бе чотири, конь бе чотири це помилка, кінь де чотири треба було йому зіграти, кінь де чотири більш сильний хід, і там, в принципі, не все так погано у чорних, але, в принципі, я цю позицію аналізував, можу сказати так, що все ж таки у білих є невеличка перевага після ходу слон еф чотири, і в деяких випадках може бути, в принципі, та ж сама позиція, яка у нас виникла і у партії моїй. От, але кінь бе чотири гірше, оскільки після ходу кінь бе чотири ми вже можемо зіграти відразу слон бе п'ять шах. Слон бе п'ять шах дуже сильний хід, і тут же у чорних проблеми. Ну що ж, король це вісім, ще одна помилка за чорних, король де вісім було сильніше. В принципі, король це вісім логічний хід, оскільки він хоче зіграти потім король бе вісім, король а вісім, але це все чорні не встигають зробити, оскільки ми тут граємо доволі конкретно і активно, слон еф чотири. Найсильніший хід, це все я знав. І що далі? Далі чорні принципово грають і е, виграють нашу туру, але після цього вже у чорних позиція, як не дивно, просто безнадійна. Що ми робимо далі? Тура це один шах, це логічно, король де вісім, і отут е, треба е, знати, як далі вигравати. Тобто слон це сім знайти, знайти не дуже складно хід, король це вісім це е, вимушений хід за чорних, і в цій ситуації, якщо не знаєш, то можеш не знайти цю, цю ідею і, в принципі, е, не знайти, як вигравати, але цю ідею я знав і тут Я її згадав, оскільки буквально там два-три тижні тому грав дуже схожу на цю партію, і ця ідея — це хід кінь бе шість. Це діамантовий хід, це найсильніший хід, і це спосіб якраз таки заматувати чорних. Ну, чорні зобов'язані з'їдати цього коня, і далі після слон бе шість, король бе вісім. Та ходу слон де сім у чорних немає захисту від тура це вісім мат. Тобто, ну, кінь це два ми не будемо розглядати хід, а на будь-який інший хід, наприклад, кінь еф шість, ми, звісно, що встигаємо ставити цей мат. І отак от чорні дуже і дуже швидко у двадцять ходів отримали мат на свого короля. Саме тому треба, звісно, що вивчати теорію, і ви можете цю позицію отримати як із гамбіту Мора, що в мене було в цій партії, так і з варіанту Алапіна. Тобто, якщо ви граєте Алапіна, то в принципі ця позиція теж може виникнути. Звісно, що чорні після ходу де чотири це де грають не дуже часто, частіше грають кінь еф шість або кінь це шість. Це більш сильний хід за чорних, наприклад, кінь еф шість, і далі, в принципі, ці позиції вже можуть і не виникнути, наприклад, кінь еф три, там, кінь це шість, тобто у нас зараз немає змоги піти на всі ці варіанти, але і тут теж, звісно, що у білих все нормально. Але якщо чорні з'їдають пішака відразу, грають це де, то після це де кінь це шість, кінь еф три та слон же чотири, та ж сама ідея, це кінь це три, ну і далі все те, що ми з вами і бачили. Тобто, в принципі, ця позиція при ідеальній грі чорних, вона для них нормальна, білі там не перемагають відразу, але, як на мене, ініціатива у білих дуже і дуже велика. Так, звісно, що треба грати доволі точно, але, тим не менш, при точній грі білих, у білих тут в усіх варіантах є перевага. Ну що ж, я сподіваюся, що вам ця ідея сподобалась. Дякую за увагу і до зустрічі.